А як же щодо трійки Ен Ка Ве Ес? Діяли вони поза Конституцією Ес Ер Ес Ер більше року, і ніхто вбивств людей не помічав. Це, як зараз ніхто не помічає, безпредел Те Це Ка. Ну, по-перше, Те Це Ка діє згідно законів і Конституції України. А щодо трійок Ен Ка Ве Ес, то дійсно вони були антиконституційні і антизаконні. Діяли ті трійки Ен Ка Ве Ес на підставі наказу Ен Ка Ве Ес. Так, це були такі от антизаконні та антиконституційні акти. Їм Сталін давав план, і вони виконували той план. І багато разів перевиконували. Хоча Сталін міг, він мав абсолютну владу, він міг собі спокійно ці всі дії зробити законними. Тобто ухвалити закон і згідно закону вбивати людей. Міг це зробити. Але не захотів, бо він просто плював на людей, ну, всім, що хотів, то робив. Але порівняємо оці дії Сталіна із діями Зеленського. Сталін – комуніст, страшний терорист, а Зеленський – демократ, ліберал, ел ге бе те, хто він там ще, не знаю, хто він там ще є. Але вони однакові, вони діють однаково. Пам'ятаємо боротьбу Зеленського проти коронавірусу, пам'ятаємо її. Його права рука був Ляшко, пам'ятаємо, як вони вчиняли насильство над людьми, пам'ятаємо, як вони ухвалювали в Верховній Раді рішення щодо скасування відповідальності виробників вакцин за дію тих вакцин на організм людей. Пам'ятаємо, як вони нас виганяли з роботи, позбавляли нас права на працю, право на медицину, право на подорожі, право на освіту. Ми це все пам'ятаємо. Блокпости малювали. Не, не малювали, а блокпости будували, малювали лінії нам, ми ж по лініях ходили, пам'ятаємо лінії, ходили, <laughs> потім лінії, як придурки якісь. В концтаборах такого, напевно, що нема тих ліній. Намордники всі носили. Пам'ятаємо, це все було зовсім недавно. І це сталося так поступово, і ми до того звикли вже. Тоді було. Тобто дії ті самі були, вони були антиконституційні, антизаконні. Діяв Зеленський, боровся з тим коронавірусом на основі е, рішення уряду. Хоча Зеленський мав абсолютно більшість в Верховній Раді, його підтримував і Порошенко, і інші там шоблики засідали в Верховній Раді. Тобто вони могли нормально діяти згідно закону, могли ухвалити закон і згідно закону вчиняти оті насильства. Це було б нормально, коли б людей би виганяли згідно закону. Було б погано, але це було б законно, це було б правильно. Але вони просто плювали на людей. Так само, як Сталін плював на людей, так само і Зеленський плював на людей. Тому що це і однакові режими, зрозумійте. Вони, вони є інші трішечки в своїх діях. Ну, та й часи були інші. Коли Сталін міг спокійно вбивати сотні тисяч людей, ну, тепер Зеленський не може просто так брати і вбивати. Він е, нищить люд іншими методами. То не лише Зеленський, справа в системі в тій ліберастичній. Будь-хто ліберал, будь-хто із, із того шобла, він буде так само діяти. Він буде так само намагатись узурпувати владу, принизити людей, винищити людей, тому що вони за суттю свою однакові. Що комунізм, що лібералізм, вони однаково антиукраїнські, вони однакові вороги українського народу. Тож розуміємо, що Сталін, що Зеленський, що інше шобло, вони однакові за своїй суті.